Я думаю, що вони вчинили великий подвиг і вони не поїхали перевіряти перинатальні центри, а поїхали як, як видатні спеціалісти в фортифікації, поїхали провіряти фортифікації. Насправді це дешеве піарство, і воно пов'язане з тим, що е, е, фракція «Слуга народу» не зібрала кворуму, необхідного для проведення сесії, через що вони зірвали проведення сесії шостого, сьомого, восьмого березня, і під це придумали, ну, це висмоктана з пальця ідея. Насправді ніхто з цих людей не розуміє нічого в фортифікації, а тим більше, е, ну, для такої ревізії не потрібні <laughs> депутати, насправді. Потрібно викликати гол-, е, керівника уряду на годину уряду у Верховну Раду і отримати більш кваліфіковану відповідь. Хоча, ну, що, що чекати від Шмигаля, ми теж не знаємо, оскільки він дуже імітаційний е, прем'єр. Тобто і уряд не несе в цьому випадку відповідальності. А який буде результат взагалі цієї поїздки? От, ну, російська розвідка фіксує е, депу-, е, телефони е, народних депутатів, де вони концентруються, в яких точках. Малює повністю ешелони української оборони тільки через депутатів. Ми вже мали історію, коли і е, Яворівський полігон так само засвітили співробітники Банкової, так само Безугла засвічувала машини розмінування в військах перед початком е, наступу е, літнього. Тобто, мені здається, що це піарство, воно покликане замилити безпорадність Верховної Ради, неспроможність приймати закони. Найголовніше, що оцей весь цирк, він пов'язаний з відмовою розглядати закон про мобілізацію, і, по суті, як мінімум, оця відмова проведення сесійних засідань, вона спричинить до перенесення прийняття закону про мобілізацію ще місяців на два. А якщо врахувати, коли будуть домобілізовані українські чоловіки, коли пройдуть до навчання, я думаю, що в військах трапиться таке морально-психологічне вигорання, що фронт тримати буде нікому. Ну, комітет пішов на великий компроміс із опозицією, бо фактично ми ж пригадуємо дуже такий прозорий, зрозумілий, ну, дуже вдалий закон Миколи Княжицького, який вносився. Він е, раптом був відкинутий владою, і Кабінет міністрів підготував нібито такий, ну, трохи заплутаний, але е, м'якший закон. Врешті-решт, на засіданні комітету деякі е, ініціативи Миколи Княжицького були включені у е, урядовий законопроект, і, в принципі, ситуація вийшла на компроміс, і справді опозиція могла дати за такий е, закон голоси.
Може, і це ще було причиною того, що відкинули, ну, відсунули засідання Верховної Ради, тому що ну, от, саме петляння по порядку денному, який влаштовувала ну, Погоджувальна рада і представники е, «Слуги народу», воно свідчить про те, що, в принципі, е, влада для чогось тягне паузу. Ну, зрозуміло чому. Тому що немає голосів в провладній більшості. У нас не могло б бути опозиції, якби в нас був військовий кабінет і представники опозиції були включені в цей військовий кабінет. Це ж проста абсолютно формула. Дивіться, цю ж тему почала розганяти не Україна. Наскільки я розумію, цю тему оприлюднили журналісти Wall Street Journal, здається, чи Washington Post, от боюсь помилитися точно. Ну, одного з західних видань авторитету. І е, якщо журналісти це розігнали, то хтось із е, протоколу, а протокол є тільки у дружини Зеленського, і протокол є, звичайно, в Білого дому і в Джил Байден. Тобто хтось, хтось оприлюднив із протоколу, і причому українська сторона, наскільки я помітив, дуже делікатно це відкоментувала проблемами з логістикою. Тобто просто Олена Зеленська не встигала долітати на це послання. Ну, тому що в неї якийсь дуже такий жорсткий графік в цьому плані. Ну, це, це дуже, дуже така м'яка форма, так би мовити, відмови. Але, наскільки я розумію, Навальна і, ну, її прихильники, вони, чи, чи не вони і вкинули цю інформацію, тому що з її джерела з'явилося перше повідомлення, що вона відмовилася від участі. Тобто це все абсолютно маніпуляція, на якій... Справа в тому, що пані Навальна, вона за статусом всього лише вдова громадського діяча, тобто вона, вона не, не з політичного кола. Хоча е, буває інколи громадська діяльність така, яка, ну, потужніша, ніж політика. І в цьому, мабуть, Навальний був таким для Росії. Але ж все-таки е, створювати із е, Навальної фігуру е, протокольну, фігуру е, ну, першого ешелону для міжнародної політики, це, мабуть, трохи зарано, тому що невідомо, на кого вона взагалі опирається. Кого... Я розумію, що західному світу дуже комфортно було б мати якогось головного комунікатора з російською опозицією, з антипутінськими колами. Mm-hmm. Ну от вони автоматично її вибрали в силу трагічних обставин, але чи Має потенціал ця е, особа представляти всю російську опозицію? От ми історію із, е, наприклад, Світланою Тихановською знаємо, і Світлана Тихановська все ж таки була учасницею виборчої кампанії, тобто опозиція має всі підстави бачити в ній е, лідера. А як, е, в якості кого пані Навальна е, фігурує, оце питання.
Да, да.
Найкраща, найпотужніша і самодостатня армія в Європі, тому що Франція володіє всіма збройними технологіями, якісним зв'язком, ядерними технологіями, ракетами-носіями. Вона будує авіаносці, вона виробляє авіацію, в тому числі військово-транспортну, артилерію. Тобто Франція володіє всіма збройними технологіями, і вона в збройному відношенні цілком самодостатня країна. Мені здається, що е, свій твердий намір стати, ну, таким мілітарним лідером у Європі Франція підкріплює е, пакетом домовленостей із Молдовою. По суті, Молдова переходить зараз під прямий протекторат французьких збройних сил, на що в Парижі були укладені угоди франко-молдовські, і Франція вже напередодні поставила там деяку техніку Молдові, а зараз буде займатися і підготовкою військ. І я не виключаю, що саме в Молдові можуть з'явитися перші французькі бази. Якщо це правда, тут є е, кілька питань. Тобто вибух був добре, чи було оголошено в цей момент е, повітряну тривогу? Е, адже переміщення посадових осіб, там є свій протокол безпеки, а тут прем'єр-міністр, е, гість країни перебуває, і які, ну, заходи безпеки застосовувалися, якщо в цей момент була оголошена повітряна тривога. По-друге, в російських пабліках нібито фігурує, що було дві ракети, одну збили. Тому е, тут питання теж, е, прицільність російських ракет. Якщо е, Росія дійсно хотіла вдарити або по прем'єру Греції, або по Володимиру Зеленському, то ці обставини е, тут, ну, ще до кінця треба розібратися, в якому радіусі від перебування офіційних осіб е, трапився удар. Але в будь-якому випадку проводити заходи на відкритому повітрі під час повітряної атаки, це, мені здається, не відповідає ну, жорстким вимогам охороню, щодо охоронюваних осіб. Мені здається, що якщо такий удар був пропущений, то зараз мали б посипатися ну, з посад деякі безпекові чиновники.